Українська народна казка "Пан Коцький". В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс і думає: на що він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: "А зготуймо йому обід". І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки та картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". Кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю". Тільки зайчикові й приходиться. Побіг зайчик до лисичкиної нори. Коли вже лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився у стогу. Кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мау, мау, мау. А ті думають: от вражого батька син, ще й йому мало, що він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за ухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопився і навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву, та до того виліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.